Шановні українці, шановні світловодці, 25 років назад здійснилась мрія українського народу. Ми отримали незалежність. За неї боролись наші діди і прадіди, починаючи з запорізьких козаків, з Богдана Хмельницького, з воїнів УПА, з дисидентів, які за радянської влади сиділи в таборах, концлагерях. Ми отримали незалежність. Виросло ціле покоління молодих людей, які не знають, що таке не мати своєї країни. Ми йдемо вперед. Не все в нас виходить, як хотілося би. Але ми будуємо країну. Я дуже сподіваюся, що пройде небагато часу, і ми будемо мати заможну, незалежну, вільну Україну. Найважче міняється ментальність, але вона міняється на краще. Я щиро вірю, що ми доживемо всі до тих часів, коли ми будемо в Євросоюзі, коли не буде кордонів і віз, коли будуть достойні зарплати, достойні пенсії, коли вчитель не буде думати, як прокормити свою родину, а буде тільки думати, як виховати наступне покоління, дати гарні знання нашим дітям. Я щиро в це вірю і бажаю нам швидше дійти до цієї нашої мрії. Слава Україні!